Двері відчиняються, казка починається. Холодна, люта зима. Тяжко стало звірям та пташкам, померзли вони, зголодніли. Покликав дід свого вірного друга собаку, одягнув теплі рукавиці та й пішов до лісу рятувати звірів та пташок. Під ялинку поклав моркву, капусту, для пташечок у годівничку насипав зерна. Заклопотався дід та й загубив рукавичку. Грайливі ялиночки все бачили та вирішили оповістити звірят про гарну новину. Є що попоїсти. У рукавичці можна зігрітися.
Ти ялиночка, як перлинка сяє, ти ялиночка, співати надихає, ти ялиночка, як перлинка сяє, ти ялиночка, співати надихає, ти ялиночка, як перлинка сяє, ти ялиночка, співати надихає. Вже до нас іде зима, білий білий сніг, вже до нас іде зима, скоро новий рік. Вся моя родина знає, свято без ялинки не буває, свята без ялинки не буває. Я ялиночка.
Прибігла до рукавички мишка шкряботушка.
Хто хто в рукавичці живе?
Ніхто не відповідає, то вирішила вона зігрітися та поживу в рукавиці. Приєдналися до мишки жабка скрекотушка, зайчик пострибайчик, кабан і клан, лисичка сестричка. Стали звірі разом жити, жити та дружити. Мишка розповідає казки небилиці, зайчик на сопілці грає, лисичка млинці пече. Чують звірі. Сніг рипить. Злякалися всі, замовкли, прислухаються. А це до рукавички прийшов вовчик братик.
Хто хто в рукавиці живе? Я мишка норушка, я жабка скрикотушка, я зайчик побігайчик, я лисичка сестричка, я кабан клан. Пустіть у мене пожити. А ти, ти хто? А ти хто? Я вовчик братик, пустіть у мене. Ну добре, заходь.
Тісно стало звірятам, а все ж гріються разом. Чують, тріщать кущі, сніг рипить, де не взявся, суне ведмідь на брід. І цей до рукавички.
Рукавички.
А хто хто в рукавиці живе?
Я мишка нарушка, я жабка скрикотушка, я зайчик побігайчик, я кабан піколан.
Я лисичка сестричка.
Я вовчик братик. А ти хто? А ти хто?
А я ведмідь, пустіть і мене в рукавичку.
Даже не місця немає.
Місця немає.
То я хоч хвостика погріти.
Ну добре, заходь.
Вже зовсім тісно в рукавичці, ось-ось розірветься. Коли це дід оглянувся, нема рукавички, він тоді назад шукати її, а собака попереду біжить, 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 бачить рукавичку, як загавкає, звірі злякалися та навтьоки хто куди. Дід забрав рукавичку та й пішов додому. Тут і казочці кінець, а хто слухав,
Молодець!